Це не джаз, не блюз і тим більше не шансон. Так міжнародний фестиваль «Сталева гора» об'єднав навколо себе шанувальників саме рок-музики. Концерт такого формату у Рівному проводиться вперше. Тому ініціатори заходу зазначають, було непросто все організувати, оскільки потрібно було не лише знайти відповідне приміщення, облаштувати сцену, але й запросити цікавих виконавців.
Популяризувати музику, рок-музику в Рівному, адже зараз з музикою трішки в нас ну, такого напрямку дуже рідко відбуваються концерти. Тому і молодь залучається, і старші люди, і ну, тобто контингент дуже сильно великий.
Взяти участь у першому міжнародному рок-фестивалі запросили три групи – Dearly Beloved із Канади, Workplace із Польщі та наш місцевий гурт під назвою «Mangust». Учасники фесту зазначають, їм є чим здивувати своїх слухачів.
We don't play
Кожне шоу відмінне від іншого. Ми не граємо пісні в однаковій манері. Коли ми виступаємо для натовпу, ми граємо з цим натовпом. Ми не просто граємо пісні, ми живемо на сцені. Ми говоримо до людей, ми обіймаємо людей, ми тримаємо зв'язок з людьми у спосіб, який не є просто стоянням на сцені чи просто співанням. Ні-ні-ні, це роковий досвід, тож для Рівного це унікальне шоу.
Рівняни від рок-фестивалю у захваті. Зазначають, такого грандіозного та драйвового дійства у Рівному вже давно не було. Кажуть, приємно, що тепер у нашому місті з'явився ще один фестиваль, який неодмінно додасть у Rivne ще й поціновувачів рок-музики. І не лише з інших міст, а й зарубіжжя.
Дуже класно, дуже, дуже, дуже. Такий драйвовий, емоцій багато.
Да, дуже класно, вообще, голова вже болить, но це вообще круто. Вообще. Приходьте.
Непогано нам сподобалось, гарно грають музиканти.
Дуже круто. Це одна із найкачовіших груп, на яких я коли-небудь був. Вони мега драйвові, вони дуже мелодичні і вони дуже харизматичні.
Організатори зазначають, цей фестиваль вони планують зробити щорічним. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.